Спорт одяг перший сорт. десять кілограмчиків ціною тисяча дев'ятсот гривень. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Цілий мішечок одягу. Так, перший буде ось така класна у нас іде кофтиночка. Далі. Ой, погляньте, яка класна. Тепленька, це ніби вже курточка, але дуже гарна. Розмір десь буде S M, не більше. Далі, це у нас буде також іще одна кофтиночка. Ось така, погляньте, трьохколітна. Наступна. Це будуть ось такі лосіночки, а вони так штанішечки, на якусь їх сесочку. Дуже красивенькі. Далі. Ось така кофтиночка, чоловік. Ні, це жіноча. Жіноча, перепрошую. Наступне. Ось такі штанішки. Вони також тут гарний великий розмір. Це у нас буде п'ятдесят четвертий розмір. Мають бокові карманчики, такі тут ніби. Е... Ой, забула назву, як називаються штанішки, де бокові карманчики. Ну нічого. Наступне буде ось така, ой, це симпатично, погляньте, таким ось таким морем, океаном, з такими хвилями. Дуже симпатичненько. Наступне буде нести ось такі штанішечки на резинці. Розмір не вказаний, до речі. Присутні карманчики ззаду, збоку. Внизу, до речі, у нас також є замочки, де можна регулювати собі ширину на місці. Наступною буде ось така білесенька кофтиночка. Присутній капюшончик, присутній один карманчик, розмір буде емочка, елічка і більше. Наступною буде ось така кофтиночка з Мікі Маусом, жіноча, країни оброблені. тисяча дев'ятсот гривень за такий класний лотик. Гляньте, тут, до речі, дуже класно багато штанішків, іменно великих розмірів. Кому потрібно, взагалі класно. Погляньте, яка класні. Це на елічку. Класні штанішки на елічку. І тут вони такого донизу трішечки завужені, але не сильно. Ну, для того, щоб замовити такий лотик спортивного одягу за тисячу дев'ятсот гривень, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.